Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Вона заказує трохи силікону, треба обновлятися, і частенько нова приманка у новому кольорі спрацьовує частенько, так що надумав я обновитись трошки. Це прийшли до мене німбли з AliExpress в упаковці 20 штук я заказав, і за 20 штук я заплатив 2,66 в доларах. Продають вони там в упаковці 5, 10, 15 і 20. Ну, в принципі, можна скільки хочеш заказувати. Силикончик. Силикончик м'ягусенький. Думаю, що працювати він буде. Перебирати клішми. Качество виготовлення гарне. Я бачу, що придертись якби і нема до чого. За такі гроші. Чудовий силикончик. Зараз ми розмір подивимося. Короче, без усів 5 сантиметрів. 5 сантиметрів. За такий чудовий силикончик. Посилання я оставлю в описі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні та героям. Пока. Пока.